А ти щасливий, бродяга?
Життя не тисне, не турбуйся.
Наче він був на картинки.
Існують речі важливіші за щастя.
І які саме? Нестерпна робота? Постійні втрати? Щоденне почуття провини. Колись було інакше. Ми були іншими, були чимось більшим. Я був словом, ти зброєю моноліта.
Ми несли смерть проти своєї волі.
А тепер ми помираємо самі. Від випаровувань. Від куль того, хто прагне помсти. Скільки братів досі вештаються зоною? Загублені, забуті, примушені зрікатися минулого. Ми маємо